Чернівецькі вулиці, назви яких так чи інакше пов'язані з Радянським Союзом та Москвою, хочуть перейменувати. Нові назви можуть отримати вулиця Московської олімпіади, двадцяти шести бакинських комісарів та бульвар Героїв Сталінграду. Голова топонімічної комісії Чернівецької міськради Ярослав Кушнірик розповідає, до них надійшли звернення від громадян про перейменування цих вулиць.
Пропозицію по новій назві вони не дали. Відповідно, члени топонімічної комісії взяли це до уваги, але тоді, коли визначимося, на яку вулицю, якщо буде прийнято рішення про перейменування, то відповідно на яку назву, і тоді вже буде оголошено. Зараз, в цей час, коли відкрита агресія Росії проти України, то деякі назви далеко не є такими вже нейтральними для чернівчан.
Посадовець зазначає, через те, що нові назви для вулиці Московської олімпіади та бульвару Героїв Сталінграду не запропонували, їх визначатимуть у міській раді на засіданнях топонімічної комісії. Ця процедура може зайняти певний час. Щодо вулиці двадцяти шести бакинських комісарів, її запропонували перейменувати на вулицю загиблого в АТО Юрія Мізунського.
Можна зрозуміти депутатів Садгірської районної ради, вони не вважають, що вулиця двадцяти шести Бакинських комісарів має історичне якесь, історичну прив'язку до Чернівців і до Садгірського району. Відповідно, вони дали свою, свою пропозицію.
До перейменування вулиць, назви яких пов'язані з Росією, чернівчани ставляться схвально.
Дуже позитивно, це правильно, повинно бути все українське, я так вважаю. Трошечки буде незручно на перших порах, а потім все привикнеться, все стане на свої місця.
Сталінград можна перейменувати. І Московську олімпіаду не хочу за Москву чути взагалі.
Є достатньо своїх героїв, наших українських, теперішніх, сучасних. Чернівці достойні того, щоб вулиці міста нашого носили їхні імена.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.